Вітаю колектив. Що, викопали ми картоплю також і біля хати. Вже я не знімав, тому що все бігом-бігом. Щось було не до зйомок. Ось так ми її тут роз... розстелили. Хто знає, то тут в мене мотоблок був, стояв, а там бетономішалка, що я комбікорм змішував, те все я виніс. І тут така площадочка якби для, для картоплі. Ось тільки ми накопали біля хати. Ну, врожай такий собі, не знаю. На, на їжу нам вистачить, а на насіння потрібно буде десь трішки покупляти, щоб змінити. Щось відберемо свого. Пікассо гарно вродила. Така вона розовими п'ятнами такими. То Пікассо байдуже, а більше я не знаю, якась розова. У нас тут ми будемо ділити Пікассо, то ми знаємо, де яка. Ось, а Пікассо буде окремо насінева. Якась розова ось така, я не знаю, як вона, що воно, теж буде окремо. А дрібна вся буде разом і велика та, що їсти, також вся буде разом. Тому ось так ми перебираємо, не знаю, нам так зручніше, бо дехто на городі зразу якби сортує, яку куди, а ми з городу звозимо сюди, вона тут два дні полежала собі, трошки схолола, полежала. Ну, нам так проще, я не знаю. І вже собі маємо вільний час і просто сортуємо ось так по відрах. Велика окремо, насінева окремо, а я носю вже в погріб. Я думаю, такий відосик просто якби процес сортування картоплі покажу, як воно відбувається у нас. Ось тут була картопля вся наша. Хто слідкує, той бачив. Копалося, в принципі, не так м'яко, як там на полі, де я знімав відео. Ось тут було трішки твердіше, грудки такі, але в принципі, ну, нормально. Викопали. Можна було ще миритися, думав, буде хуже. Врожай, ну я ж кажу, такий собі, тому що хто слідкує, знову ж таки, повторюся, тут чотири рядки майже взагалі вона не зійшла, не знаю. Ну і так. Не знаю, якийсь це рік, що не дуже, не дуже. Але їсти нам вистачить, а на насіння трішки десь докупимо. Десь в тещі візьмемо, там в неї якісь сорти є. Та й вистачить. Я думаю, без картоплі не будемо. Тому ось так площа викопана, бур'янець на кубках, які там ще бадилля від картоплі полишалося, деякі корінчики так позгортали, то я винесу пізніше на купу, та й нехай там собі лежить. Тому ось так, йдемо до сортування. Так, відро крупної ось набрали, зараз занесу, покажу, як ми крупну спускаємо. А насінева ще, ще в процесі.
Так, ось тут у нас льох. І така труба йде в льох. Поставив такий лоточок і завжди е- велику картоплю ми спускаємо сюди. А ну, асистент. Я то висипаю з відра зразу, але ось синові подобається її кидати ось так. Тому спускаємо ось таким чином. Можна, я ж кажу, просто відро перевернув і вона собі побігла, але йому цікаво ось так. І зараз спустюся в погріб, <clears throat> покажу, як вона там випадає. Ось тут ми складаємо насінневу, ящики стоять. Ось так організовано. Трішки тарабане, тому що бляха. Вигнутий такий, як лоток, він завернутий. І сюди ось вся велика картопля <clears throat> сипає. Зверху засипаєш і сюди, сюди скотюється. Такий засік у нас для, для великої картоплі. Ось, ось ранню окремо я в цей вугол собі відклав, щоб вона якби першою використовувалася, а ось та вся буде сипатися вон туди. Раніше тут ще ось тут засіки, тут воно так закладено ящиками. Тут рання, насінева окремо, два ящики, один це пластмасовий і, і мішечок з-під шпакльовки. Також це рання на насіння. Ну, тут дрібна в сітках, буду варити курам. Е, тут ще засікон, де колись була у нас тут мілка, просто ось ця штука переставлялася сюди, наприклад, і сипалася сюди е, велика, потім переставлялася сюди, сипалася мілка. Але мені щось так воно в засікові не це, я собі чи в мішках, чи в сітках одразу взяв і використав. І ще ось цей такий засік також був, то тут е, також якась, я не знаю, якщо не влазила сюди, то сюди перенаправляли ось цей лоток і ось так спускали. Але я якось не знаю, мені от я тільки велику собі сюди спускаю, та й усе. А те все відрами зносю і в ящики. Ось тут я ж кажу, висипаю насінневу. Так, то раз, два, три, чотири, здається, яруси ящиків получається.
З насінневої. Тому ось такий поки процесик. Я думаю, зрозуміло. По закрутках такий стілажик. Закруточки різні. Все, що є майже в мене на відео. Огірочки мариновані, огірочки квашені. Томатний сік, правда, я не знімав, як ми робили, але, можливо, ще зніму, там ще є помідори, не знаю. Ось салат ніжинський, той, що також є на відео. Потім, що це у нас тут? А, аджіка. Аджіку я не, не, не зняв, як ми закривали ось цю таку варену солодку. Не, не зміг, закривали її без мене. Борщова заправка. Також є на відео. Яблучка. Папіровки також є на відео. Помідори з морквинням. Ну, коротше, майже все. А це ще торішній яблучний сік. Давили, також закривали. Тому ось так. Тут ще закрутки, там варення різні. Коротше, зимою не пропадем. Ось так. І ще дещо там подозакривається. Але в основному вже, напевно, напевно, все й закрили. Тому ось так по погрібу. Ніби, ніби розказав. Йдемо далі до, до сортування. Так, ще відеречко великої прийшло.
Все. Ну як процес тобі нравиться?
Да.
<laughs> Так, сортувальня працює. Мілка картопля по ходу підбирається і так собі по ходу якби йдемо з одного краю в інший. Так, ну і насіннева ось два відеречка, це Пікассо. Ось така. А це різна, я знаю, розова, тут якась і розовіща, і не, не дуже розова, піде вона в нас в одну. Ось я висипаю тут два ящики вже, нижні вже зайняті. Ось, а сюди буде в мене тут розова в цьому, в цьому ящику, а в цьому буде Пікассо. Ну, в такому режимі якби далі. Далі працюємо. Ящички наповнюються, ставлю ще якби наверх. І тут вони собі вже до, до весни, до посадки, так вони тут і, І стоять цілу зиму, то в принципі нормально. Так що продовжуємо. Ну все, з картоплею впоралися. Ось велика вже лежить, уся засипана. В принципі, плюс-мінус так, як і минулого року. І по об'єму, тому великої, я думаю, нам вистачить на зиму. Мілкої багатенько. Кури будуть мати що їсти. Трішки цей рік. Того, того року було менше дрібної картоплі. Цього року трошки, трошки більше. Ну і насіннева ось тут. Це я вже наверх пусті ящички поставив, а тут, считай, нижній половина, цей повний, цей майже повний і цей чуть більше половини. Трішки маловато, тому я й казав, що щось докупимо, щось візьмемо в тещі, там в неї якісь різні сорти є також. Тому думаю, що буде, буде нормально. Зараз ще там, де лежала ця картопля під навісі, поприбираю, заволочу назад мішалку, мотоблок, щоб вже все стояло так, як стояло, так як я звик. Та й, та й все, картопля двадцять третього року. Збір завершений, сортування також, тому, тому ось так. Ну все, і тут також усе вже на своїх місцях. Мішалка, поряд мотоблок. Все як я звик, все як мені зручно. Тому ось так. Всім дякую, хто дивився. Чекаємо нових відео. Всім до побачення.